У мене з'явилась ось така чисто біла, мені так навіть більше подобається. Щоб ви розуміли, декілька днів тому було плюс 12. Плюс 12.
Feeling alone, kinda misty, waiting now for you to come. It's colder again, but I know we'll be warm, sitting by the fire and dream.
Я вчора повернулася зі свого міні-тріпу, і вдома у мене вже така дуже новорічна атмосфера. Я не дуже сильно щоб прикрашала всю квартиру, але саме зал з кухнею я більше всього люблю в цій квартирі, і якось, мені здається, більше всього часу проводжу саме тут, на цьому дивані, читаю, просто валяюсь, щось дивлюсь і їмо ми тут. І якось я вирішила, що всі свої новорічні декорації я залишу тут, в цій кімнаті. От, наша поїздка дуже придала новогоднього настрою, тому що його взагалі не було. В Кракові у нас просто дощ. Щоб ви розуміли, декілька днів тому було плюс 12. Плюс 12. От, тому саме гори, сніг і ці 3 дні в маленькому будиночку були просто супер ідеєю виїхати на Різдво, провести там з родиною. Я там була з своїми батьками і хлопцем. Ми чудово провели час, і я дуже рада, що ми вирішили все ж таки і доїхали туди. Сьогодні взагалі у мене по плану ввечері манікюр. Я десь 3-4 місяці ходила абсолютно без гелю, без покриття на нігтях. І якось просто в моменті мені щось набридло, і я захотіла clean girl aesthetic, і просто, просто, просто мені набридло. Я перестала робити, і зараз чомусь на днях у мене просто з'явилось бажання зробити під Новий рік собі манікюр. Тому сьогодні я ввечері їду в салон, а до вечора у мене плани трошечки розібрати речі з поїздки, вони ще стоять в коридорі не розібрані. Трошечки навести порядок в квартирі після подорожі, тому що, знаєте, коли ви збираєтесь, у вас вже все летить просто, вже все валяється, треба трошечки прибратись. От, і ввечері поїду в салон. Хочеться зробити, можливо, нарощування, але є такий нюанс, що я записалась не на нарощування, я записалась на просто звичайний манікюр, і не факт, що у них буде час, щоб зробити нарощування.
I've been in your waters, been knocking at your door. I know one thing for sure.
Також хочу поділитися з вами трошечки книжковими апдейтами. Я так само продовжую багато читати. Це, так скажімо, моя одна з великих перемог в цьому році, тому що я знайшла це хобі, яке мені дуже подобається. Я навіть ніколи не уявляла, що мені це може настільки подобатись. От, я продовжую читати, і на початку цього відео я показувала вам свої книжкові покупки, і там посеред цих книжкових покупок була одна така Happy Place книга англійською. От, і я почала її читати. Прочитала десь декілька розділів, але, чесно скажу, я її дочитаю до кінця, це 100%. По-перше, це, в принципі, дуже класно для розвитку англійської, там не дуже складна англійська, і в цілому це такий дуже милий роман, але він взагалі не затягує. Знаєте, я люблю, коли от ти береш книгу і ти просто пропадаєш з світу, тому що ти просто там. Ти ось тут, ти в цьому світі, і тебе просто нічого не хвилює, у тебе життя просто стає на стоп, і ти забуваєш про все на світі і просто читаєш. А це взагалі не та книжка, з якою так сталося. От, але я її все ж таки дочитаю. От, просто цікаво, чим вона закінчиться. Також паралельно я почала читати серію Магнолія Паркс. Я дуже багато читала і бачила, особливо в Тиктоці, відгуків на цю серію. Там вона складається з 5 книг, і мене, по-перше, взагалі привернула краса обкладинок цих книг. У мене є зараз дві, і обидві вони просто неймовірні. Я початково не могла зрозуміти, чому там так багато всього, але коли ти прочитаєш саму книгу, ти розумієш, що кожна деталь намальована ось тут, вона має своє значення, і так просто, не прочитавши, неможливо зрозуміти. В цілому, як я вже сказала, в серії 5 книжок, я зараз на другій, і більше я поки що не купувала, але з того, що я зрозуміла, там якраз десь з третьої книги починається найважливіше, тому що перші дві книги вони так собі, вони розповідають в цілому історію Магнолії, потім розповідають в цілому історію Дейзі, як все там, з чого починалося і так далі, але саме з третьої книги там починається самий екшен, скажімо так, і це саме заради того треба читати ось ці, щоб перейти потім до третьої, четвертої, п'ятої. Тому маю надію, що я все ж таки не закину, тому що зараз я тільки на початку другої книги, мені, в принципі, подобається. Тим паче, у мене зараз дуже багато мотивацій, тому що більшість з відгуків, які я бачила в Тіктоці, вони саме за Дейзі, за її пару Дейзі і Крістіан, тому мені дуже хочеться прочитати саме її історію. Тому маю надію, що не закину, буду читати, зроблю вам апдейт, коли закінчу, думаю, що другу, і вирішу, буду купувати далі чи ні. От.
Ще, до речі, хочу показати ось цю красу. Я нарешті зробила цей маленький будиночок з мультфільму «Вгору», так мені здається, він називається. А у мене це лего лежало десь півроку, може навіть рік. І ось я за вихідні зробила таку красу. Тепер прикрашаю мою книжкову поличку. А ще мені дуже подобається, як виглядає моя ялинка цього року. Вона штучна, вона кожного року одна й та сама, мені батьки її подарували, але цього року я змінила гірлянду. Також батьки віддали мені таку чисто білу. Раніше там була різнокольорова, як моя ось ця гірлянда, але вона дуже мало тримала заряду, вона була на батарейках, і кожні 2-3 години треба було міняти ці батарейки. І, чесно кажучи, це було дуже виснажливо. Я в якийсь момент просто забила на це, і вона не горіла взагалі. От, і в цьому році у мене з'явилась ось така чисто біла, мені так навіть більше подобається. І тримає, також вона на батарейках, але вона тримає дуже багато заряду, тому взагалі супер. Ну що, зроблю вам маленький апдейт. Манікюр я зробила, на жаль, не нарощування, вони його не роблять, але зробила просто такий фіолетово-голубий ніжний манікюр. Мені пропонували зробити новорічний декор, а там наклейки різні з Дідом Морозом, сніжинками і так далі, але, чесно кажучи, єдиний манікюр, який мені приходить в голову, коли мені говорять про новорічний манікюр, це щось типу такого. І я не фанатка такого, якщо чесно. Можливо, це перебільшення, але це так, як я собі це уявляю, тому я вирішила, що ні, у мене на душі щось інше, тому я вирішила просто зробити там звичайний і без різних новорічних дизайнів. Також хочу зробити апдейт з Магнолії Паркс. Я буквально в попередньому відрізку сказала, що воно у мене так не дуже прям йде, але, чесно кажучи, за 2 дні я вже на середині книги, і, чесно кажучи, навіть могла б за ці дні вже і закінчити. Якщо чесно, якщо б хотіла, воно дуже легко читається і мені подобається. Зараз воно якось краще прям іде. І любовна лінія дуже цікаво розгортається, тому зараз поїду вже за третьою частиною. Я і так їду зараз в торгівельний центр докупляти там останні подарунки вже на Новий рік. Сьогодні вже 30 грудня. І треба буде ще встигнути запакувати все, купити і так далі. І тому якраз куплю і третю частину. Все ж таки дуже мені подобається, і я хочу продовжувати 100%.
Нарешті я сюди дійшла. Тут немає величезної черги, нарешті. Хоча в центрі просто неймовірна кількість народу. Я думала, що знову тут буде просто повний зал, а тут половина пуста. І можна буде просто в тиші, в спокої посидіти, поговорити. І я дуже щаслива з'їсти смачних круасанів. Кожного року я роблю одну і ту саму помилку. Я кожного року думаю про те, що я буду знімати красиві кадри десь в центрі, тому що там все дуже красиво прикрашено, тому що там в торгівельних центрах дуже багато інсталяцій різних, польська мова, різних. Потім в центрі дуже багато всього красивого, ярмарок і так далі. І просто тим часом товпа людей, де я просто не те, що не можу нормально камеру дістати і зняти красиві кадри, я просто не можу пройти нормально. Тому все, що змогла вчора, трошки відзняла, але розкажу вам трошки більше сьогодні. Я за 30 хвилин, мені здається, це був такий досить новий досвід в моєму житті. Я ніколи так швидко не вибирала подарунки, але у мене було прям дуже мало часу. У мене було буквально 30-40 хвилин на вибір подарунків для всіх, кого там у мене був такий списочок. І знаєте що? Я встигла. Коли реально є обмеження, я така, ну блін, я не можу стояти і вибирати 30 хвилин, не знаю що. Тому що я все одно глибоко в душі розумію, що я і так вже знаю відповідь на питання, наприклад, там, що я хочу більше вибрати там для мами або для когось ще. І я просто 30 хвилин стою, як правило, і просто думаю, ну блін, а що було б краще? Але в глибині душі я все одно вже знаю. І просто вчорашні 30 хвилин мені це показали, що я просто за 30 хвилин купила подарунки всім і просто задоволена пішла ще й на круасани львівські. Я обов'язково ще туди повернусь. Там є половина солених і половина солодких. Я вчора їла солений з куркою і салатом. От, хочу повернутися на солодкі 100%. Пила там лимонад, лимонад там просто був муа, хоча перший лимонад, який мені принесли, там, походу, просто в стаканчику, в якому цей лимонад був, там була дірка чи щось такого, я просто беру і весь лимонад на мене. Ну, не весь, але частина лимонаду полилась на мене. Боже, всі прибігли, почали вибачатись 350 разів, це було дуже мило. Принесли потім мені другий лимонад і обов'язково ще туди повернусь.
Після новорічних канікул, я думаю, вже. От, купила ще подарунки вчора. Мені дуже подобається, як виглядає моя ялинка зараз. Під нею купа подарунків. І зараз, до речі, покажу, як все це запаковано, тому що запаковувала я вчора все сама. Мені це дуже приємно, я люблю це робити, і мені здається, у мене непогано виходить. А там подарунок для наших друзів на Новий рік, для моєї мами, для батьків, а це подарунок для мене від мого хлопця. У мене 1 січня день народження, і цей подарунок буду чекати 1 січня, щоб його відкрити. Я вже просто не можу дочекатись, що там, і щоб подивитися, бо я навіть не можу дотикатись, щоб ви розуміли, тому що хлопець сказав, що якщо я доткнусь, то я зрозумію, що там всередині. От, тому я просто дивлюсь здалеку на всю цю красу, на цю неймовірну просто подарунковий папір цей. Дуже довго вибрала, але прям дуже задоволена. І ще, до речі, купила в цьому році такі наліпки, щоб можна було потім розрізнити, де подарунок для кого. Прикольно виглядає, як на мене, і взагалі дуже задоволена. Прям це створює дуже сильно святкову атмосферу.